Це відома японська головоломка: із різноманітних дерев'яних кубиків треба якнайшвидше скласти квадрат. У країні сонця, що сходить, це розвага для маленьких діток. Середньостатистичний маленький японець складає її за хвилину, а от наші студенти розгадують значно довше. Хто все-таки осилив завдання, отримує подарунок – магнітик із зображенням японських символів та ієрогліфів.
Від сімнадцяти і далі середньостатистично п'ять-три хвилини. Тобто, ну, звісно, Японія передова країна, ну, в них є склад ума, як то кажеться, і менталітет інший.
Основна ідея Саторі Фесту – демонстрація окремих моментів японської культури, адже Японія – унікальна країна зі своєю релігією та культурою. В ній новітні передові технології співіснують із багатовіковими традиціями. Однак більшість українців і досі не розрізняє японську культуру від культури сусідніх країн – Китаю, Кореї чи Таїланду.
Вирішили спробувати зробити в нашому місті невеличкий такий фестиваль, який би просвітив хоча б мінімально жителів міста, що це таке, з чим його їдять і взагалі які аспекти основні цієї культури.
Протягом дня у Прикарпатському університеті тривали майстер-класи, ярмарок із продажу різноманітних предметів, що відображають культуру та побут Японії. Завершився фестиваль концертом із показовими виступами школи бойових мистецтв і презентацією кабукі – різновиду традиційного театру країни сонця, що сходить.